Підтримую в повному обсязі.
Ваша думка стосовно апеляції прокурора. Ви будете висловлюватись.
Я
Зараз просто виясняється ваша думка.
заперечую.
Заперечуєте. Будь ласка, прокурор.
Підтримую апеляцію в повному обсязі.
І ваша думка щодо апеляції обвинувачення.
Ну, щодо обвинувачення апеляції не підлягає задоволенню.
Не підлягає задоволенню. Будь ласка, обвинувачений, щось додати до своєї апеляції. Ви бажаєте? І висловіть також думку щодо апеляції прокурора. Ваше пояснення.
Шановний суд, стосовно апеляції прокурора, я хочу зазначити, що вони самостійно вказали у своїй апеляції про те, що згідно з, вибачаюсь, статті 86 КПК України доказами кримінального провадження є фактичні дані, отримані передбаченим цим кодексом порядку. Тобто всі докази повинні бути отримані законним шляхом. Чи що під час судового засідання працівники прокуратури визнали, що вони їх отримали незаконним шляхом і не змогли довести законність цих доказів. Крім того, є некоректно, коли в скарзі працівники прокуратури зазначають, що я не працюючий, що в мене характеристика посередкова. Я громадський активіст, займаю активну громадську позицію з 2014 року. Це як і розгляд політичних та державних розкрадань, так і як допомога дітям, догляд за суспільством, допомога військовим. І це як мінімум в черговий раз є некоректним, щоб висвітлити мою особистість в негативному світлі перед судом. А стосовно своєї скарги, я хочу зазначити, так, дійсно, навіть в обвинувальному акті не було вказано, чим саме я скоїв правопорушення, передбачені статтею 343 частиною 1, оскільки вона вбачає, що дії, об'єктивна сторона цієї статті вбачає, що дії направлені перешкоджанню прокурорській діяльності в його робочий час, ну, на прямі дії. В обвинувальному акті працівники прокуратури не вказали, чому саме ми заважали, якими саме діями ми заважали, цього не зазначено. Так само і в статті 345 частини 1 Кримінального кодексу України вказано, Вибачаюсь. Погроза або насильство щодо працівників правоохоронного органу. Погроза, частина перша. Погроза вбивством, насильством або знищення чи пошкодження майна щодо працівника правоохоронного органу, а також щодо його близьких родичів у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків. Тобто у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків у обвинувальному акті та в суді першої інстанції обвинувачення так і не змогло вказати, які саме службові обов'язки виконував цей прокурор і під час яких саме обов'язків ми нібито до нього виявляли погрозу. Це ваша честь.
Все. І щодо апеляції прокурора, чому ви вважаєте, вона не підлягає задоволенню? Ваша думка?
Як я сказав на самому початку, в першу чергу, тому що суд першої інстанції визнав очевидно допустимими доказами через те, що працівники прокуратури отримали ці докази в першу чергу з порушенням законів України, а такі докази не можуть розглядати в залі суду. Це ваша честь.
Питання будуть до прокурора? Я перепрошую, будь ласка, ще. У представника потерпілого питання будуть до обвинуваченого?
Так, є питання?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, сміттєві баки хто привіз?
Я вважаю, що комунальні служби.
Ну, тобто ви привозили сміттєві баки чи не привозили?
Ні, у нас немає таких можливостей.
Ви особисто. А?
Тобто у нас немає таких можливостей ні автомобілів, ні сміттєвих баків.
Ви на питання будете відповідати чи ні? Ви привозили особисто сміттєві баки чи не привозили?
Я відповідаю. Ні, ми не привозили сміттєві баки. Тобто я вважаю, що цим займаються комунальні служби.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка,
Яким чином тоді, в мене питання, яким чином сміттєві баки відносяться до обвинувачення?
я поясню подальше.
Ну так ви тоді поясніть, а потім питайте, тому що ми можемо зняти запитання, ми не розуміємо.
Ну, давайте задам питання, якщо можна. Скажіть, будь ласка, наступне питання. А яка була мета ваша особиста разом з Мітієм приходу до прокурору Криворізької транспортної прокуратури?
Наша мета до прокурора: ми з літа 2014 року займалися систематичним перевантаженням вантажних транспортних засобів, котрі руйнують асфальтне покриття в місті Кривому Розі. Ми визначили, що систематично кожного дня більше 50 фур рухається від заводу ArcelorMittal Steel по криворізьким дорогам. А саме ми вибрали дільницю, яку ми перевіряли, це Чумацький шлях, вона знаходиться від зупинки Холодильник до Юговки. Автомобілі кожного дня виїжджали з перезавантаженням від 20 до
Що це?
Я перепрошую,
50 тонн.
Порядок наведіть, будь ласка, пожалуйста.
Можна, мені не чути плохо.
що случилось?
Ваша Честь.
Відеозапис злочину він. Я хочу прокоментувати.
Ну, ми зараз не оглядаємо.
Зрозуміло, зрозуміло.
Да, будь ласка, питання. Тобто це було пов'язано з вашою професійною діяльністю, так?
Так, ми 3 місяці ходили до прокурора і подавали йому заяву.
Будь ласка, ви як громадський діяч прийшли до прокурора. Це в нас не заперечено на даний час.
Так.
Ще питання будуть у представника?
Наступне питання. Ви особисто завдавали прокурору яку-небудь фізичну шкоду?
Ні.
Так сказати, ну, брали його за плече, питались його вивести з приміщення, казали, я тебе, якщо в місто Кривий Рог зайдуть російські війська, особисто я тебе вб'ю. Таке казали?
По-перше, я жодної фізичної шкоди прокурору не наніс. Якби це було, <clears throat> вибачаюсь, якби цьому було місце, то я впевнений, що прокурор би надав медичне посвідчення, що йому були нанесені хоч які тілесні ушкодження. А залу приміщення з кабінету прокурора воно вийшло добровільно, оскільки це було літо, і зайшло до його кабінету приблизно 10-15 осіб, і в його кабінеті перебувало двоє. І ми вийшли на вулицю, щоб не було спекотно, на вулиці навпаки бесіда наша проходила вже в більш спокійному руслі. Стосовно третього вашого запитання, я не можу зрозуміти взагалі, ну, до чого це.
Скажіть, будь ласка, питання наступне. Ви особисто погрожували вбивством прокурору Іванову?
Ні, я не погрожував вбивством прокурору Іванову.
А ви зараз суду скажете правду, оскільки всі ваші обставини взагалі-то є в свободному доступі. Кожна особа може переглянути не тільки там присутні в залі, а й вся громадськість міста Кривого Рогу.
Так, я розумію.
То ви брешете, навмисно питаєтесь людей видумати.
Ні. Ваша честь, я заперечую,
Давайте ми, да, я знімаю, колегія знімає це питання, оскільки ми
Я прошу зняти питання, питання не конкретне.
Тобто
виходимо в межах обвинувачення і, будь ласка, відповідно до тих доказів, які є належно допустимими і не всі були розглянуті судом першої інстанції.
Він відповів. Він відповів, що не погрожував. Він перечив в межах апеляції, шановний.
зрозуміло. Тобто такі погрози вбивством були чи не були з вашої сторони?
Шановний суд, я прошу зняти питання, тільки що відповів на питання.
Він зазначив, що не погрожував. Він зазначив, що не погрожував вбивством.
Інше питання немає.
Нема більше.
У захисника питання будуть?
Немає.
Немає. Сідайте, будь ласка, захисник.
Шановний суд, ну, я категорично заперечую проти апеляції прокурора. Хочу звернути увагу, що судом вірно розцінено, що в діях осіб відсутній склад статті 343 КПК України з тих підстав, що такі дії, а саме втручання, повинні спрямовувати на конкретні обов'язки, а не абстрактні. І з точки зору Перш за все, визначення злочинної мети. Так, насправді ця стаття бланкетна. Тобто досягнення злочинної мети, а саме наслідків втручання, насправді не є обов'язковим. Але така злочинна мета повинна бути зрозуміла з обвинувачення і має становити якусь шкоду. Тоді можна було б скласти суб'єктивний склад злочину, мету, суб'єкта вірно, його вірні мотиви і так далі. А коли злочинна мета не окреслена і конкретний обсяг обов'язків не окреслений, то і визначитись з тим, чи була взагалі злочинна мета і злочинний умисел, в принципі, неможливо. Це вірно зазначив в своєму вироці суддя. І що ми ще хотіли звернути увагу, ще ми взагалі ще й була дискусія, чи є вимога про звільнення прокурора, ну, в будь-якій формі. Ми стверджуємо, що це не було ніяких, як ми з'ясували, погроз фізичного впливу. Якщо є його поряд зам, і в принципі звільнення прокурора в принципі не приведе до втручання в роботу правоохоронного органу, воно не зупинить роботу правоохоронного органу, він не перестане діяти, поряд одразу зам, по-перше. По-друге, для того, щоб визначити суб'єктивний склад, а саме конкретні обов'язки, треба ж якусь зацікавленість особи вималювати. Якби це були погрози, наприклад, слідчому звільнитись і внаслідок цих погроз слідчий би не виконав якусь процесуальну дію, то була б конкретна злочинна мета. Вона була б зрозуміла і можна було б встановити суб'єктивне відношення особи до цієї мети. Цього ж всього не зроблено. Зрозуміючи це, прокурор в своїй апеляційній скарзі вирішив вийти за межі обвинувачення, оскільки такої злочинної мети не вказано, і вказав якусь мету щодо злочину, начебто внесеної справи щодо Кравченка. Це є в апеляційній скарзі, ми дуже здивувалися, цього не було в обвинувальному акті. Не було встановлено ніяких справ щодо Кравченка, які возбуждались прокурором. Це не з'ясовувалось, ніяких даних щодо цього немає. Тим не менш, прокурор, розуміючи, з його апеляційної скарги видно, що він розуміє, що обвинувачення сформульовано абстрактно і так бути не може, вирішив вигадати, так би мовити, нову обставину, яка не досліджувалася в судовому засіданні. Ну і по-друге, щодо статті 345, хотілося б звернути увагу на її відверту недоведеність. Злочин, якщо він відбувся, він відбувся в умовах цілковитої очевидності. Було 15 свідків, безпосередніх очевидців подій. Крім того, були працівники прокуратури, секретар прокурора, яка була поряд, і з її слів все чула, але не чула ніяких обвинувачень у вбивстві. По-друге, суд, ну, очевидно бачачи, що якщо злочин в умовах очевидності, то не може лише потерпілий чути погрози свій бік. Ну, на нашу думку, допустив все ж таки вигадку. Він сказав, що свідки не повідомляли про погрозу вбивством, оскільки невірно зрозуміли. Але ж ми задавали їм питання, суд міг уточнити, чи вірно вони зрозуміли, чи невірно. Уточнити кінець кінцем текст самої погрози, яка мала бути, і питати, чи чули вони такі слова. Хоча б таким чином він міг чітко і ясно З'ясувати, що там відбувалося. Так він цього не мов, знову-таки був позбавлений зробити, оскільки цих слів не було в обвинувальному акті і їх не повторив сам прокурор Іванов. І з нашої точки зору незрозуміло, яким чином суд за умови 15 свідків, які не чули погрозу, вірить прокурору Іванову, до того ж тим словам, які він не сказав в судовому засіданні. І суд, на нашу думку, не дав оцінки тому факту, що у прокурора Іванова були підстави обговорювати Кравченка. Як до судовому засіданні, так і в суді він повідомив. Там Кравченко процитував, що його було звільнено у зв'язку з цим інцидентом. І навіть вказав, що у зв'язку з тим, що він не знайшов спільну мову з громадськими організаціями. Це дивне формулювання, як на нас, але прокурор Іванов підтвердив в судовому засіданні, що так його було звільнено у зв'язку з цим інцидентом. Отже, приймаючи на увазі, що він єдина особа, яка чула ці погрози, і в нього є підстави для обговорення Кравченка, обоснувати обвинувальний вирок виключно на словах особи, які є підстави обговорювати, вважаю, не можна, тому прошу його скасувати за недоведеністю. Ну і по-третє, що б хотілося б сказати, що і погрози Кравченко сформульовані також абстрактно, незрозуміла злочинна мета. Навіщо Кравченко повинен був погрожувати прокурору Іванову? Ми знаємо, що він прийшов з абсолютно добросовісною метою. Більше того, Кравченко про це зазначав в апеляції. Прокурор же застосував міри прокурорського реагування, про що сам сказав на допиті. Він сказав, що за результатами звернення громадської організації він написав звернення до ДАІ області і на ім'я мера щодо перевантаження і став вимагати від них більшого контроля злочинів на транспорті. Тобто внаслідок цих подій і внаслідок добросовісних вимог громадських активістів він виконав добросовісно вже свої відповідні обов'язки. І слід вважати, що якщо він їх не виконав без звернення громадських активістів, до цього він їх виконував погано. А отже, всі претензії, які висловлювали до нього громадські активісти, були справедливими. І ж ми звертаємо увагу, що абстрактно сформульована злочинна, начебто злочинна мета, натомість всі обставини справи говорять про те, що ніякої злочинної мети насправді не було, були добросовісні вимоги законних дій прокурора. Більше того, всі непрямі докази на це вказують. Кравченко повідомив про акцію в міськвиконком, на ньому була присутня поліція. Він запросив журналістів, відкрито будь-яка особа могла прийти. Якщо людина, яка готувала злочин, могла б так діяти, або хотіла б висунути до прокурора Іванова незаконні чи недобросовісні вимоги, він зробив це в умовах абсолютної очевидності. Для свідків, для активістів, для журналістів, навіть для працівників прокуратури, які багато що чули, але ніхто не чув ніяких звинувачень. До цього ми вважаємо, що вирок в цій частині є необґрунтованим. Підтримую апеляційну скаргу. Прошу Кравченка виправдати за 343 статтею.
Зрозуміло.